Усім мої вітання. Обирав собі додатковий мультиметр з функцією осцилографа. Сподобався оцей, бо він не схожий на інші <clears throat> та має доволі непогані на папері параметри. Приходить в такій упаковці. Це виробник Shenzhen Zotac Instruments. Він виробляє ZOYI і багато чого іншого. Що у нас в комплекті? Type-C кабель. Ну, такий. Сам мультиметр в чохлі. Щупи. Інструкція та імітація підставки. Як я розумію, вона металева на двохсторонньому стрічці, ліпиться де хочеш. Не знаю. Не певен. В коробці більше нічого нема. Що ми маємо? Щупи стандартні для такого типу приладів. Щось вони сидять дуже сильно. Стандартні, як у всіх ZOYI. Невисокої цінової категорії. Чохол звичайний. Ну і сам мультиметр. Що ми маємо? На задній стороні ми маємо навіть серійний номер. Гумові ніжки 4 штуки. Дивний отвір, може під якийсь, не знаю. Power, Auto, Hold Safe і 4 клавіші тут. Знизу у нас роз'єми для щупів і Type-C для заряджання. Коли він вмикається заряджання, неможливо користуватися щупом. В інструкції описано якісь є там параметри, ну то вже при тестуванні побачимо. Плівка дуже дивна, неначе її хтось вже знімав.
Вмикаємо. Бачимо надпис ZOYI і вімкнувся мультиметр. Перемикання проходить боковими клавішами. Що ми маємо? Напруга змінна постійно. Перевірка діодів, прозвонка, опір, конденсатори та мілівольти. Змінно та постійно. Перемикання на осцилограф затисканням клавіші авто. Як я розумію, він в тому режимі, в якому він вимикається, він в тому і вмикається. Так. В нього є повертання екрану. Якщо не помиляюсь, воно використовується. Ні. Довгим утриманням. А в іншу сторону. Ні. Ніякого гіроскопа, нічого немає, він просто перемикається довгим утриманням кнопки меню. Кнопка зберігання вимірюваних даних Hold. З'являється напис Hold. Є такий називаємо режим REL. Ну, він тоді вимірює різницю. Внизу на екрані він пише максимальне значення, мінімальне значення та середнє значення. Як його скинути, щоб він почав відраховувати з якогось моменту, поки не знайшов. Бо мінімальне завжди буде 0. Якщо перейти в режим осцилографа, то тут з'являється невеличке меню. Це вимірювання постійно змінна, режим тригера. Тут таке, англійська, китайська, автоматичне вимкнення 15, 30, 60, 120 хвилин. Підсвітка. Регулюється яскравість підсвітки. 30, 50, 80, 100 і вимкнено. І час, який буде світити підсвітка. 30, вимкнення підсвітки через 30 секунд, через 60 секунд, через 120 секунд або завжди. Далі в нас є калібровка, як я розумію, осцилографа, скидання до заводських налаштувань, переключення для того, щоб його під'єднати до комп'ютера і прошивку оновити, чи Є функція зберігання екрану. І версія прошивки 1.0.19. Інших не бачив. На офіційному сайті поки що нічого нема. Що вони заявляють? 9999 підрахунків, 5 МГц осцилограф, 48 мегасемплів на секунду, розміри 143 на 71 на 21, вага 160 грам. Виробником заявлена ємність акумулятора 1300 мА. Піду тестувати, потім вам покажу його в усіх режимах. Дякую.